З нами на зв'язку Марія Петришин, керівниця першого жіночого ветеранського простору «Рехаб». Пані Марію, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Марія, а зразу розкажіть, а які особливості жіночого ветеранського простору? Чим він відрізняється від умовно загальних?
Ну, напевно, сьогодні, під час війни, він особливо нічим не відрізняється від усієї роботи, які, <clears throat> на яку <clears throat> направлені інші ветеранські простори. Так, саме жіночий ветеранський простір «Рехаб» інституалізувався у дев'ятнадцятому році, і а, основною нашою місією, таким нашим завданням, метою була допомога ветеранкам, тим жінкам, тим матерям, так, донькам, які повернулися з війни. На сьогодні, після двадцять четвертого лютого, ми розуміємо, що ми мусили швидко переформатовуватися, так, тому що країна в часі повномасштабного вторгнення. І зрозуміло, що основну силу і основний наш пріоритетний напрямок, він залишається допомога нашим військовим, не тільки жінкам, але і чоловікам, тому що це саме сьогодні важливо згуртуватися і йти до єдиної мети.
А є різниця в тих зверненнях, з якими умовно зверталися українські ветеранки до повномасштабки, ну, там, з чотирнадцятого року, і те, з чим звертаються зараз? Пані Маріє.
Всі військовослужбовці, і навіть членкині нашої організації. Так, чи ви чуєте мене? Чи чутно мене?
Тепер чуємо, але давайте спочатку, бо спочатку не чули.
Алло?
Та, та, пані Марія, зараз чуємо.
Я говорю про те, що... Чути. Дякую. Насправді ми, ми на сьогодні, наші членкині першого жіночого ветеранського простору «Рехаб» сьогодні теж на війні, теж воюють і захищають кордони нашої країни. Якщо говорити про меседжі, то, напевно, вони тільки посилились, не змінилися точно. Ми додатково у нашому напрямку ввели, можна сказати так, що тільки підсилили, підсилили наш вектор руху психологічними консультаціями, юридичними, юридичною допомогою. І сьогодні, як ніколи, до нас звертаються, на жаль, родини зниклих безвісті, родини тих, які перебувають у полоні, родини тих, тих людей, які втратили найдорожче на війні своїх близьких, своїх синів, своїх чоловіків, своїх доньок. І сьогодні ми теж об'єдналися, щоб надавати їм цю власну допомогу.
А яка особливість підтримки? Ну, як на мене, це моя суб'єктивна думка, але мені здається, що от робота з родичами зниклих безвісти – це найважче, але може ви не погодитеся.
Е, насправді це дуже складно. Так, я як психолог за освітою е, розумію, що невизначена втрата, вона є надзвичайно важка, бо людина, е, родич, так, який розшукує свою близьку людину, він не знає, де вона. І дуже часто, я вже повторюсь, люди приходять і говорять, я не знаю, за кого молитись, як за нього молитись, так, бо люди не розуміють, де ця людина. Ми, звичайно, сподіваємося і віримо в те, що ці люди знайдуться у полоні. Але ми мусимо підтримати ці родини, рідні яких, на жаль, віддали найдорожче за Україну своє життя, і підтримати їх у цей нелегкий час. Тому, знаєте, ми зараз дуже максимально підтримуємо ці родини. Ми започаткували багато таких міні-ретритів. Ми створили таку групу підтримки з крайніх наших поїздок, це поїздка на каяках, де, власне, люди можуть на сплавах так, побути в гармонії з природою, в гармонії з собою, трохи відволіктися, попрацювати з психологами, так, і додати собі трохи ресурсу. Це є не тільки виїзди на каяках, це у нас є і арт-терапія, яка ми на сьогодні дуже активно впроваджуємо, і йога, яка вона вже працює фактично з березня місяця, так, люди дуже активно її відвідують, бо, знаєте, часом те, що ми не можемо вивільнити через нашу емоцію, так, проговорити, ми вивільняємо через наше тіло. І тут дуже важливо теж працювати в тому напрямку.
А як дізнаються про ваш ветеранський простір? Це, можливо, більше там умовне сарафанне радіо, чи ви працюєте з центрами комплектування?
Ви знаєте, на сьогодні я є представником уповноваженого з питань осіб зниклих безвісті Олега Олексійовича Котенка. І так склалося, що до нас саме до нас звертаються ці люди. І коли говорити про сарафанне радіо, то, напевно, так теж, бо коли люди розуміють, що їм надають тут підтримку, їх тут радо вітають, обіймають, п'ють з ними чай, каву, діляться, готові вислухати їхні, про їхні переживання, про їхні емоції, то вони рекомендують нас теж. Ну і так працює. Зазвичай ми є і у соцмережах, так у нас є сторінка і у Фейсбуці, є у Інстаграмі. Ми активно поширюємо ну, між, між своїми громадськими організаціями, нашими дружніми організаціями, так інформацію про залучення людей, про підтримку і про те, що куди саме вони можуть звернутися.
Стосовно роботи з дітьми військовослужбовців, яка тут особливість, бо ну, ви теж цим опікуєтеся?
Так, безперечно. Знаєте, у нас коли після повномасштабного вторгнення до нас зверталось дуже чимало родин, і родин, які переїхали до нас так з гарячих точок, зі всієї України.
Власне, ми розуміли, що цим дітям зараз, діти у нас є найбільш вразливі, це найбільш чутлива така категорія. Їм на сьогодні потрібна найбільш така увага і опіка в часі війни. І ми тут теж намагаємося залучити, ну, в першу чергу, це є і родини захисників, так і родини, знову ж таки, зниклих безвісті, тих, які в полоні перебувають, повторюся, які загинули. Ми також приділяємо велику увагу внутрішньо переміщеним особам і їхнім родинам, тому що люди, на жаль, змушені були залишити свої домівки, і це для них є також великою травмою. Щодо дітей, ми проводимо для них, для них різноманітні майстер-класи. Це є, ну, у нас останніх, взагалі намагаємося ми, знаєте, показати традиції, культуру, особливо тим людям, які до нас завітали з інших регіонів України. Ми з ними і декорували вербу, і малювали писанки, і різноманітні аплікації, вечори, гуртки. У нас працюють психологи дитячі, як і в індивідуальному консультуванні, так до нас дуже часто звертаються дорослі, власне, за допомогою і підтримкою щодо їхніх дітей, так, коли діти абсолютно не можуть справитися зі стресом, не можуть справитися з тривогами, тому наші психологи теж надають кваліфіковані допомоги.
А патріотичне виховання дітей, а теж е, переймайтеся цим напрямком. А як, яким воно, ну, зараз здається, що достатньо цього. Ці бідні діти і так під тривоги, знають, що таке тривога, де укриття, то не чіпай, е, розмінування і всі ці речі. А після перемоги який напрямок має бути?
Знаєте, насправді ми розуміємо, що потрібно зараз думати про реабілітацію. Так, це основне наше завдання. Ми розуміємо, що більше п'ятдесят відсотків наших військових, вони готові міняти свою професію. Ми розуміємо, що ми маємо допомогти, бо ми маємо чимало людей з інвалідністю, так, і тут теж важлива робота з ними, так, допомогти їм і у їхньому працевлаштуванню, і у їхньому, і у їхній реабілітації, і, власне, надання психологічної допомоги і підтримки. Тому, я думаю, після перемоги у нас буде чимало роботи. Ми на сьогодні командою і психологів, зокрема, теж гуртуємось, працюємо, додатково навчаємося. У нас кожен член нашої команди е, практично постійно здобуває освіту. Ми розуміємо, що Україна ніколи не була в такій повномасштабній війні, ми ніколи не працювали. Війна триває вже з чотирнадцятого року, так, але на сьогодні ми бачимо, можливо, ми не готові, можливо, ми, і це, це, це нормально, так, що у нас немає такого досвіду роботи з військовими які, власне, і втратили і кінцівки, а, і є з важкими травмами, так, з П Т С Р. І тому сьогодні ми дуже швидко вчимось, перекваліфіковуємося, здобуваємо досвід і, можливо, навіть можемо ним ділитися з нашими партнерами.
А ми є і держава працює над цим, і громадські організації над життям нашого суспільства і нашої держави після перемоги, над адаптацією наших захисників, над адаптацією родин захисників, цивільних постраждалих, всіх. А яка роль ветеранських просторів буде у цьому, у цій реабілітації України після перемоги?
Дякую за запитання, дуже слушне. Ми, насправді, перший жіночий простір «Рехаб» входить в велику коаліцію ветеранських просторів України, де ми фактично щотижня маємо наради разом з простором можливостей, разом з іншими органі... нашими ветеранськими організаціями і у Києві, і у, на Волині, і в Тернополі, абсолютно в кожному куточку. Тому ми зараз, власне, формуємо ці політики. Ми намагаємось теж ознайомитися з законодавством, не тільки ознайомитися, так, якимось чином, чином теж вносити зміни, пропонувати свої зміни, бачити своє бачення. Так як досвід у нас вже є з дві тисячі чотирнадцятого року, ми розуміємо, наскільки цей процес є складний переходу, так, але він є важливий.
А ми знайомимо, намагаємося знайомити в своїх ефірах українців з ветеранськими просторами, тими, які вже існують, але очевидно розуміємо, що і кожна громада, умовно, навіть там на рівні, я не знаю, селищної ради, має мати такий простір, тому що де є ветерани, там і має бути якийсь, я не знаю, для них, там, де вони можуть принаймні зібратися. І наскільки реально це, і хто би мав це фінансувати?
Ви знаєте, ми фактично від повномасштабного вторгнення, коли з двадцять четвертого лютого швидко зорганізувалися і, в принципі, ми тут запровадили оцей кейс-менеджмент, про який ми зараз говоримо, і яким зараз активно навчаються люди, так, які готові працювати з цими ветеранами. У нас фактично з березня місяця дві тисячі двадцять другого року по червень місяць ми мали вже чотириста кейсів. Кейсів е, е, допомоги родинам захисників, які до нас звернулися, не тільки родинам захисників, а знову ж таки, повторюся, і внутрішньо переміщеним особам. Але тут зараз я хочу заакцентувати увагу, е, власне, про, коли ми говоримо про, про цю людину, яка має бути у кожній громаді, так, е, про цього кейс-менеджера чи помічника ветеранів на сьогодні називається, можна називатися там в різних статусах, так, але на загал їхня функція полягає у тому, що, власне, зустріти цього ветерана, зустріти, надати йому логістично правильно можливість, куди треба звернутися, надати йому певний пакет, власне, послуг, куди, як йому рухатись, так, бути таким вектором для нього. І я вважаю, що це дуже ефективно зараз, що людей навчають. Знаєте, у нас культура, дуже сама часто стикаюся, працюючи, власне, з ветеранами, які вже повернулись, на жаль, із втраченими кінцівками і з якихось, якихось особистих причин. Вони говорять дуже часто про те, що Не всі готові прийняти їх. В сенсі не всі вміють комунікувати, не всі знають, як правильно реагувати на ці речі. І ми сьогодні, наше завдання донести суспільству, донести наш, на громадам, так, донести людям про етикет. Власне, тут я хочу зараз акцентувати етикет, культуру спілкування з цим ветераном. На жаль, дуже багато накладається стигмів. Ми зустрічаємося і часом не з дуже адекватним сприйняттям. Бо якщо брати досвід інших країн, зокрема Америки, ми розуміємо, наскільки у них на високому рівні, на високому рівні, власне, особа як ветеран, як військовий, наскільки цей культ ветерана у них поширений. Тому сьогодні ми маємо думати і говорити про те, щоб культ військового, культ ветерана, він мав певний рівень, так, високий рівень. Бо коли ми говоримо про те, що у нас всі люди мають мати однаковий рівень, так, умовно, так, медичного супроводу, то тут ми маємо виокремити цього ветерана, бо це ці люди, які стали на захист нас усіх. Вони мають мати більше прав, вони мають мати більше можливостей. Можливо, воно звучить якось дивним чином, але е, ми насправді повинні подбати про тих людей, в першу чергу, про їхні родини, про їхні, про їхні сім'ї.
А скільки часу умовно може піти на формування такої культури в українського суспільства, виходячи на виходячи з тієї екстремальної ситуації, в якій ми перебуваємо зараз? Ну, я виходжу тільки зі своєї бульбашки інформаційної, зі свого оточення, і мені здається, що цей культ військовослужбовця і ветерана у нас кругом. Ну, але навіть з того, що ви кажете, і з того, що кажуть самі ветерани, очевидно, що це не усюди так відбувається. І от формування цієї культури, скільки би часу мало би зайняти?
Складно говорити, ви дуже добре підкреслили, що, і напевно, ми теж в своїй бульбашці, так, бо тут склалося, що е, ти, ти, тебе оточують ті люди, які з тобою мають одні цінності, одні ідеї, одну мету. Але, е, напевно, все залежить від того, як ми будемо приймати це, і наскільки ми будемо е, мати можливість швидко цьому навчатись, наскільки, і тут, на найпершу чергу, це, напевно, про твій внутрішній стан, наскільки ти вдячний цій людині, а, наскільки ця людина викликає у тебе повагу, наскільки ти вважаєш її, без перебільшень скажу, героєм, так, героєм сьогоднішнього часу. А це залежить від багатьох факторів, внутрішніх, особистісних і, безперечно, вам скажу, навіть від виховання. Виховання те, яке заклали батьки.
Пані Марія, ну знаєте, як кажуть, щоб ми не скотилися в умовно оці е, не дуже добрі часи АТО ООС, коли була частина України, яка казала, я вас туди не посилав, і ну коли от буквально та є ж міста, яких не торкалася ця війна, і люди, які приїжджають зі Сходу, ну і вони, м'яко кажучи, шоковані і поведінкою суспільства, і тим життям, яке живе це суспільство. І е, що би нам робити тоді, щоб не скотитися знову в це?
Е, Ви знаєте, мені складно говорити, коли е, ми умовно можемо говорити так, що у нашому Львові дуже часто чуємо, що тут так все ніби тихо. Але ну, якщо говорити про тих людей, які з якими я працюю в команді, так, які люди оточують, і я входжу в їхню цю бульбашку, чи вони в мою, е, то насправді у нас немає часу. Ми працюємо двадцять чотири на сім, без перебільшення вам це скажу. Е, ми намагаємося працювати і в суботу, і в неділю, бо розуміємо, і кожен раз собі, коли приходимо, там, чи, чи хочемо десь відпочити, чи, чи перепочити, можливо, правильніше казати, то ми завжди говоримо собі про те, що війна триває, так. І у наших військових, і у їхніх родин, у них немає ні вихідних, ні свят, так. Це суцільні будні, важка кропітка праця. А, тут, тут можна говорити багато, знаєте, таких якихось популярних речей, але тут знову ж таки все залежить від того, наскільки ти в своєму серці цього ветерана, наскільки в твоїй душі ти готовий боротися, так, і наближати цю перемогу. І десь так.
Дякую вам дуже, пані Марія, найперше за вашу роботу, за діяльність, найдруге за, за цю розмову. А Марія Петришин була з нами, керівниця першого жіночого ветеранського простору «Рехаб».